Ну, давай.
Україна! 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 Це у нас немає ворогів. А якщо вони...
Зі своїми студентами і сама по собі. Я не хочу в мутний союз. Я не хочу повзти за Росією. Я хочу, щоб Україна була самодостатньою європейською державою.
Тому що якщо ми вступимо в ЄС, то це буде надзвичайно вигідно для України. Буде надзвичайно багато інвестицій з інших країн Євросоюзу, і це надзвичайно підніме економіку України. Також ми вступимо в торговельний союз з Євросоюзом, що дасть можливість торгувати з ними і що дасть надзвичайно сильний економічний поштовх. Євросоюз буде, для того, щоб вступити в ЄС, потрібно, щоб Євросоюз контролював нашу також корупцію, тому що ну, тобто корупційний рівень зменшиться і, ну, Україна сама по собі покращиться.
Просто втомлюється, я вже тут жвать. Значить,
Можна я зніму? Я зараз піду. Добре, я знімаю. Ти говориш, я знімаю.